Привіт, друзі! Я Ірина. І сьогодні я запускаю перший Plant Challenge. Це буде весело, креативно і повністю для вас, моїх підписників. Якщо ви любите свої кімнатні рослини і хочете показати їх світові, це точно для вас. Отже, завдання будуть дуже прості. Виберіть одну вашу кімнатну рослину, яку ви хочете показати. Покажіть її в найкреативнішому вигляді. Це може бути оригінальне оформлення горщика, прикраса листя, флораріум або просто класний догляд. Зробіть фото або коротке відео і надішліть його мені в Instagram, Telegram, Messenger. Посилання на свої соцмережі я залишу під описом під відео. Навіщо брати участь? На вас будуть чекати. Найкреативніші роботи потраплять у моє наступне відеоролик на канал. Переможець отримає невеличкий подарунок – живу рослинку або крутий горщик. А ще всі учасники отримають мою персональну фічерінг-згадку на соцмережі. Тобто це буде не просто гра, а ще й можливість показати свої таланти всьому нашому рослинному ком'юніті. Челендж буде тривати до двадцятого лютого. Тож не зволікайте, правила прості, одна рослина на одного учасника. Робота має бути власною, без скопійованих ідей. Використовуйте хештег або форму для надсилання, щоб я змогла побачити ваші роботи. Тепер ваша черга. Я вже не можу дочекатися, щоб побачити ваші круті ідеї. Лайкайте це відео, підписуйтесь на канал і давайте разом створимо найкреативніше рослинне ком'юніті в Ютубі. Покажемо, хто такі українці. Я думаю, ви підтримаєте цей челендж, тому що мені дуже хочеться побачити, які саме рослинки у вас, як вони розростаються і як ви на них красиво робите з ними всякі різні маніпуляції. Тому я думаю, це буде шикарний челендж. Тому обов'язково приймайте участь, а я з вами прощаюсь, до нових зустрічей!